Мій робочий день розпочинається за півгодини до початку навчального закладу, тобто це о 7:30. Спочатку я роблю обхід прилеглої території, також приміщень в навчальному закладі. Потім, коли учасники освітнього процесу прибувають до навчального закладу, забезпечую контрольно-пропускний режим.
Людмила Мудрицька – майор поліції. В правоохоронних органах жінка працює з 2005 року. За цей час встигла побути на кількох посадах з абсолютно різними службовими обов'язками. Через понад 9 років трудового стажу Людмила вирішила спробувати свої сили у відносно новій безпековій сфері. Тепер вона офіцер освітньої безпеки в одній із чернігівських шкіл.
У мене також є діти, і тому робота з дітьми мені не нове. Вирішила спробувати.
Роботі на посаді офіцера освітньої безпеки в одній зі шкіл міста передував складний конкурсний відбір, відповідні психологічні та медичні тести і кількаденне навчання в Національній академії внутрішніх справ, що в Києві.
Був жорсткий відбір, тому, можу сказати, взяли самих найкращих. Спочатку були психологічні тести, потім медичний огляд, також була профбесіда. Проходили навчання в Національній академії внутрішніх справ у місті Києві. Потім було стажування тиждень, і наразі я виконую функції поліцейського офіцера служби освітньої безпеки в даному навчальному закладі.
Зраділа в її появі. Вона по-діловому до мене підійшла, вона запитала, попросила документи, які потрібні для регулювання безпечного середовища. Це і положення про пропускний режим, і наказ про пропускний режим. Взяла контакти працівників школи, познайомилася із учителями.
Під час чергування в закладах освіти офіцери освітньої безпеки використовують спеціальне спорядження, яке дає змогу перевіряти підозрілих осіб та в разі потреби затримувати їх до прибуття на місце групи швидкого реагування. Також у розпорядженні офіцерів освітньої безпеки тривожна кнопка. Після її натискання сигнал передається безпосередньо в управління поліції охорони. Вже за кілька хвилин після натискання група швидкого реагування заходить до приміщення школи, адже вони отримали сигнал тривоги від офіцера освітньої безпеки.
Основними моїми завданнями це є контрольно-пропускний режим, недопущення сторонніх осіб на територію закладу, також охорона публічної безпеки та порядку, реагування на правопорушення, у тому числі кримінальне правопорушення та надзвичайні події, також реагування на сигнал повітряна тривога.
Офіцер освітньої безпеки – це фактично помічник для директора та вчителів, зазначає заступник начальника управління поліції охорони в Чернігівській області Сергій Дерев'янко. До обов'язків цих офіцерів входить не лише створення та підтримка безпечного середовища для навчання, але й активна участь в освітньому процесі.
Беруть участь в Батьківських зборах, також з директорами шкіл погоджують питання щодо прийняття участі на уроках, якщо є необхідність, спілкування з дітьми, котрі потребують там додаткової уваги або бесіди.
І хоч до початку чергування в школі офіцера освітньої безпеки адміністрація закладу освіти провела відповідні бесіди та сповістила всіх учасників навчального процесу про безпекові нововведення, спершу наявність в школі представника поліції для всіх була дещо незвичною.
Спершу я, коли зайшов, трохи здивувався, що у нас тепер є поліцейський. Ну, але потім зрозумів, це ж безпека у школі. Тепер в школу не зможе зайти постороння людина. Ну, більш безпечно себе відчуваю. Коли я заходжу в школу, вона питає, на яку зміну я ходжу, чи не забув я щось там.
Вчителі, звісно, і я, як класний керівник, і інші вчителі пояснювали, що це заради їхньої безпеки, що ми знаємо, що поліція – це не ворог, це не страшилка якась, це наш друг. Так? Поліцейські – це наші друзі. Тому поліцейська заради того знаходиться, щоб нам було спокійно, так? Щоб ніхто чужий не міг зайти, ми пояснювали дітям. Для того, щоб ми були в безпеці, це в першу чергу.
Це в теперішній час правильно, так як ми знаходимося, наша область знаходиться на кордоні, то для нашої безпеки, для безпеки наших дітей, я вважаю, це ну, на даний час, в даній ситуації, це доречно. Діти більш знаходяться у безпеці, і дитина прийшла додому, і в неї враження були позитивні.
Нагадаємо, безпековий проект «Офіцер освітньої безпеки» стартував у грудні 2023 року відповідно до внесення змін до постанови Кабінету міністрів номер 975. За словами заступника начальника поліції охорони Чернігівської області Сергія Дерев'янка, 15 січня стартував перший етап реалізації проєкту, а саме перепідготовка нинішніх правоохоронців для несення служби в школах. 22 січня офіцери безпеки розпочали тижневе стажування. 29 січня понад 400 поліцейських з усіх структурних підрозділів Національної поліції України стали до виконання обов'язків у закладах середньої освіти у 9 областях України, що наближені до зони бойових дій.
Всі 65 офіцерів безпеки, які несуть службу на Чернігівщині і також на інших областях, вони пройшли підготовку, вони пройшли психологічну підготовку, медичну підготовку, як спілкуватися з дітьми, підходи до дітей, тому що бувають різні ситуації. На минулому тижні проходили ці поліцейські стажування тиждень, вони ознайомилися з характеристикою закладу освіти, виходи, входи, спілкувалися з батьківськими комітетами, з директорами, з вчителями.
За словами Сергія Дерев'янка, поліцейський буде залучений до охорони на підставі договору з поліцією охорони за кошти засновника закладу, тобто територіальної громади. У випадку відсутності таких коштів фінансування відбуватиметься шляхом списання коштів, виділених як субвенція від держави. Наразі питання фінансування вирішується на рівні Кабміну. Усі витрати на навчання і екіпірування взяла на себе Національна поліція.
Цей проєкт, він дійсно дбає про безпеку всіх учасників навчально-виховного процесу, безпосередньо дітей нашої школи і нас також. Відчуваєш себе захищеним. Захищеним відчуваєш себе від неприємностей, які, можливо, можуть бути, можуть виникнути.